Створення реальної системи самоврядування – одне з головних завдань нової влади, вважає лідер партії «УДАР» Віталій Кличко. Свої погляди на проблему він висловив у ефірі телепроекту «Вибори дві тисячі дванадцять» на телеканалі ай сі ті ві.
На жаль, сьогодні у нас місцевого самоврядування немає. Не повернувши його, ми не можемо дати можливість людям впливати на процеси, які відбуваються в їхньому місті та селищі. Ми пропонуємо податки на землю, податки на майно, податки фізичних осіб, які живуть в тому чи іншому регіоні, повинні залишатися у місцевих бюджетах. І місцеві громади повинні вирішувати, яким чином і на які потреби використовувати ці гроші. Ми хочемо надати людям право звільняти будь-якого чиновника, голову адміністрації, прокурора, міліціонера чи депутата.
Ідею забезпечення права громадян на самоврядування підтримують і досвідчені політики, яким доводилося обіймати керівні посади на місцях. Серед них і політичний координатор передвиборчої кампанії партії «УДАР» у Одеській області Едуард Гурвіц.
Все создают свою вертикаль, все управляют из Киева, все делается централизованно, и местное самоуправление, конечно же, в загон, в очень плохом положении. Очень важно иметь такую пробивную фракцию, как «УДАР», допустим, которая бы ставила эти вопросы, настаивала, выступала. Вокруг нее, может быть, объединились и другие члены парламента.